Привіт-привіт! Я радий вас бачити і чути, і вибачайте за мій голос, але моє мовчання було спричинене саме ним. І, ну, насправді сьогодні вже пора виходити до вас в ефір, тому що вчора стартувала акція на AliExpress, а я до вас не так часто з цим виходжу і виходжу лише тоді, коли вони варті уваги. Попередній місяць я взагалі пропустив з цими речами, тому що ціни були, ну, ну так собі, якби є особливості. От, а от на мене, до мене нарешті доїхало те, що я вам хотів показати. Збирав я в часі минулої акції, і тут дуже варто звернути увагу на ці речі. І перш ніж ми перейдемо до короткого огляду, я вас попереджу, значить, уже блекаути почались, мається на увазі відключення тимчасові, за графіками і так далі. Хто ж думає, що вже все і все пізно, і нічого не встиг, і не, і не може? Ні-ні-ні, встигли, ви ще можете заскочити в останній поїзд. Я, наприклад, отримав інвертор з Польщі за два тижні, куплений на Аліекспресі, і є дуже багато посилань, <clears throat> які, а, власне, так товари продають. І це дуже цікавий якби момент. Я вам зараз його швиденько збігаю, покажу, теж окремо а, вставочку тут зараз зроблю, коротеньку, так, конкретно в цьому місці, розірвавши відео, так. Ну і давайте я швиденько покажу, по-перше, де шукати коди на AliExpress, принаймні основні, вони знаходяться на домашній сторінці. І от коли ви тицяєте сюди, отут вони зверху всі висять. Тобто, якби зараз в даному випадку два лише, два і чотири, але як тільки ви перейдете практично в будь-який продукт, ну давайте що-небудь оберемо. Та окей, хай цей ліхтарик, якщо він не з Bundle Deal, то тут є отака от полосочка. І от в цій полосочці видно всі наявні на даний момент коди. <clears throat> Але ще раз, вони зараз показали лише ті, котрі активні, котрі діють. Їх набагато більше. Дивіться в опис під відео, там вони всі будуть. Давайте ж я вам покажу, за скільки я взяв цей інвертор, про який йде мова. Значить, секундочку, зараз долистаю. Отут хламу, як ви вистачає, який було накуплено. Ось він, цей інвертор. Ось воно конкретно це посилання. Ось такий от Daxtron. А, тільки в даному випадку в мене була версія на, от вона, шість і два десятих кіловата, сорок вісім вольт, B M S Wi-Fi. В кінці відео побачите, як саме він виглядає вживу, коротенько, без ніяких. Ну і найцікавіше для вас це сума двісті двадцять один долар. Ну і скажіть мені ще, купите ви за такі гроші в Україні? Сумніваюсь. Так це ще без кешбеку. Кешбек, якщо порахувати кешбек, який діяв на той конкретний момент, сума покупки опускається до ста дев'яноста п'яти доларів. Кешбек який? От він, топ-кешбек, наприклад, так, британський нараховує дев'ять тридцять п'ять відсотків для існуючих клієнтів. Якщо раптом новий клієнт і ще не користувалися цим сервісом, буде більше. А американський теж діє в такому випадку, але е, на сьогоднішній день він не цікавий, тому що тут чотири відсотки всього-навсього. А, користуйтесь, будь ласка, я вам теж посилання на них дам, а ми далі поїхали про інші речі.
А ми починаємо оглядати, що ж це за ящик. І про ящик тут дуже важливо сказати. Я взяв собі конкретно дванадцятирядний, і я маю визнати, я перемацав багато ящиків, перепробував багато ящиків, як з Епіцентру, так і різних. І Єті в мене є, і інші. І цей насправді дивує своєю якби жорсткістю. Це мені дуже якби сподобалося. Комплектується він банально такими от гермоводами, нічого там надзвичайного немає. В ньому немає всередині вбудованої шини. Але сам по собі е, мається на увазі земляної шини, так? Тобто, якщо хочете вам десь землю, то треба доставляти його окремо. Але на дванадцять модулів він виглядає чітко і можна збоку, що от бачите, в мене є земляна клемка окремо, чисто для того, щоб дін-реєчку саму заземлити. Я її додатково до дванадцяти самих модулів, я її сюди суну, і все красиво стає, все красиво закривається. Я точно порекомендую і дам вам це конкретне посилання, звідки я його взяв, тому що ну, його жорсткість мене абсолютно влаштовує, якість пластика. Я би його відніс, от не повірите, до рівня хагеровських, тому що я потримав багато різних е, ящиків в руках, так, і по тому, як він зібраний, я вражений дуже-дуже позитивно. Я тоді думав купити банально дешевше, ніж в Епіцентрі, або за ті ж гроші, що ніж в Епіцентрі, бо я тоді був на них злий, якби, да, вони мені останній ящик просто не могли відправити ніяк. А тут я оце взяв, і я розумію, що я не прогадав ні разу. І заодно ж я вам дам теж обов'язково всі компоненти, тому що тут є все. Тут є запобіжники, це, до речі, подвійний, да? Не, вони не одинарним набрані, вони, бачите, подвійний такий модуль, так? Подвійний модуль е, з запобіжником, якби, і вони, ну, адекватно, чітко зроблені, тому що це бренд е, Tomzn, так. Е, до речі, до речі, е, я недавно купив е, ес пе дешки, правда, ацешні від Гея, і дуже гарна ціна, тому я вам дам теж альтернативні посилання на бренд Гея, бо такі самозборні ящики, наприклад, ви можете ж збирати з чого хочете, хоч з якихось із тих компонентів, які вам більше подобаються. І багато хто Tomzn не любить, ну окей, є Гея, Гея це взагалі топ того, що може знайти на Аліекспресі за дуже адекватні гроші. Ну, там і Шнайдер продається, ну, але Шнайдер на Аліку купляти це якби таке діло. Не знаю, чи воно того варте. От, а автомати, ес пе дехи, все, все, повний комплект, я вам все даю в описі, тому що на ці, на цій акції, як завжди, діють коди, як основні, так і додаткові. Тому комбінуйте кошики, збирайте, конфігуруйте, пробуйте. Е, ну і економте, ну а чого би ні, такими речами треба користати обов'язково, коли вони є, коли вони наявні. Що ще там можна взяти, поки починається опалювальний сезон, нагадаю, отакі от вітрячки. Е, для пічки дров'яної, да, в даному випадку цей прикольний, цей на трубу чіпляється, на трубу через хомутик, хомутик в комплекті йде. <clears throat> Вони досить недорогі, там по двадцять з чимось доларів коштують. І вони не просто ганяють повітря, він на елементі Пельтьє, да? Тобто, хто, хто, хто пам'ятає, елемент Пельтьє, моторчик всередині, і він крутить якби цей вентилятор від температури, від тепла.
Про пічку якби буде окреме відео, ще так, я буду збир... перезбирати пічку, тому що з моїм дювалем сталася історія, і це буде цікаво подивитися, якби цей процес вже є. Мені лишилось дочекатися кількох компонентів, там не вистачає, щоб я повністю міг перезібрати конструкцію. І на тому питання буде закрите. Але отакі от компоненти, да, да, вони, вони допомагають, вони дійсно розганяють повітря максимально. І це е, обов'язково теж якби я би радив. Тобто, коли ну, задача вже є щось і треба ще додатково щось дотягнути, ну от воно поможе. Що вам ще показати? Е, акумулятори, до речі, <clears throat> також, хто хоче швиденько собі зібрати систему на двадцять чотири вольти чи навіть на сорок вісім, акумулятори теж, до речі, є по такій схемі, що вони є на польських складах або навіть на українських складах. Інвертор ви вже бачили, я встиг купити цей Daxtron за смішнючі бабки а, в часі минулої акції. Я навіть не чекав, тому перестаньте мені розказувати, що зараз в Україні можна купити дешевше. Ні, все скінчилося, немає дешевше. Плюс ви ж не забувайте, що як тільки в нас починаються якісь проблеми, у нас ціни що? Зростають. Тому аналізуйте, вивчайте. Я не можу за вас ловити ціну, я цього робити і не можу, і не буду. Ви самі собі хазяї свого щастя і, ну, якби повинні цим всім оперувати відповідним чином. Нагадаю, в описі всі посилання будуть, в описі будуть коди основні та й додаткові. Ну а зараз вставочка про інвертор, я її давайте в кінці таки засуну, так буде краще, вона не буде відволікати ні від чого іншого. Коротко оглянемо його, це Daxtron шість і два кіловати сорок вісім вольтовий на сорок вісім вольтову систему. Але ну так, так само виглядає меншенький на три і вісім, а ні, на чотири і два, на двадцятичотирьохвольтовий. Два тижні, два тижні і він у мене в руках. Повний огляд я його зроблю потім, а зараз коротенько затравочку, поїхали.
Ну і ось він трошечки розпакований уже. Це Daxtron, в моєму випадку версія на шість і два. Потім, я ж кажу, детально подивитися його, але ну, це цілий інвертор. Цілий інвертор в коробочці, якби всі його параметри відповідають заявленому, він уже з модулем Wi-Fi йде, так, додатково, що там ще в ньому. Потім вам покажу, ну, але якби тут, в принципі, все як треба. І вони дійсно, він став кращий, ніж попередній, що у мене був Іасан, якби він має більше можливостей, більше функціоналу. Тому це ми будемо оглядати, але, ще раз, два тижні. Два тижні він у мене в руках. Ну, а про пічку буде окрема історія, знову ж таки, ця затравочка сюди не стосується, отакий от чудо буде ставитися. Чому і, і чому, що сталося з дювалем, це про це поговоримо теж обов'язково окремо. Ну, а на цьому все. Не поминайте лихом і користуйтеся знижками розумно.